Доброго дня, я в селі Дібрівка. Ось такі асфальтована дорога і будинок. Загорожа бетонна, криниця, фірточка, ворота і сам будинок. Будинок глиняний, обкладений цеглою. От, кому видно, віддушина погріб є у веранді, шифер покриття, територія велика. Тут нещодавно проживали люди, переселенці. В будинку дві, три кімнати, кухня, сіни, невелика ванна і веранда. Проведений газ, вікна пластикові. Будинок побудований в шістдесятих роках. Територія десь біля сорока соток. Ось там за безом ще є яма під картоплю чи під буряк, кому як. Ось такі прибудови, літня кухня, хлів. І саме головне, що город іде до яру, а там ставок. Город великий, десь тридцять соток, половину обробляється, а половину під садок. Ось дерева попід межу, а там видніється сітка. Територія велика. Останнім часом переселенці тут жили. Он видніється ставок. На жаль, в будинок ми попасти не можемо. Стан у ньому жилий, необхідні меблі теж є. Кого зацікавив будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам номер власника. Будете домовлятися. За будинок просять шість тисяч доларів. Розглядаються всі можливі варіанти.
Горіхи. Казали, дуже смачна груша зимова. Ось плитка лишилась ще. Ось такий будинок. Невисокий. Я надіюсь, що він теплий. Ось такий він з цієї сторони. Можливо, ближчим часом власник приїде, знімемо будинок, який він зсередини. Калина. Ось такий будиночок. Село Дібрівка велике, п'ять кілометрів від міста Тетіїва. Курсують автобуси в сторону Білої Церкви, міста Києва, Тетіїва. Є школа одинадцять класів, медпункт, старостат, аграрні підприємства. Робота є, переважно ес ге, можна роботу знайти в місті Тетіїві, кого цікавить. Ось такий будинок. До нових зустрічей, до побачення.